Я буду робити свою мрію. Паска у вигляді віночка буде дуже гарною, смачною і такою, щоб, знаєте, її хотілося робити кожен рік. У мене є тепле молоко, 15 грам дріжджів, має цілих яйця і 4 жовтки, добра щіпка солі, 130 грам цукру, 2 пакетика ванілії. Скільки в мене цедри з апельсина, із лимона, апельсинового соку. Даємо сюди масло, будемо його додавати до маси. Вимішуємо. Тістечко у мене вийшло. Вкриваємо рушничком, тісто як пушочок. 4 кусочки по 350 грам. Будемо посипати нашими цукатами. Тут зверху посипаємо, чіпуємо, зрізаємо наполовину. Будемо його скручувати. Такий у мене получився. Я заповнила свою каструльку. Ось такий в мене получився великодний віночок. Напишіть, чи вам сподобалося. My God, смакотіще.